Біля озера у лісі сон трава цвіла, а зозуля рахувала знов комусь літа, а сопілочка співала пісню про весну, і збудила та сопілка мавку лісову. Лунала музика весни, і розквітали в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни. Ла-ла-ла. А сопілочка співала пісню про любов, з неба зіронька упала, спалахнула кров, зоряним вінком світились в косах світляки, і в весільний дзвін дзвонили в лісі солов'ї. Лунала музика весни, і сумували в небі зорі, коли на щастя чи на горе свою любов зустріла ти. Лунала музика весни. Та було недовгим щастя, бо пройшла весна, на вербу Мавка лісова. І тепер роса, мов сльози, падає з гілля, а душа, немов сопілка, про любов співа. Ой, сопілочко, сопілко, веселіше грай, ти збуди веселим співом весь наш рідний край, де в лісах, степах, озерах рідної землі завжди будуть поряд жити дійсність і казки.
Леся Українка, "Надія". Ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ молокий, востаннє згадати полки і гатки. Ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка. Вечірня пісня. Уже скотилось з неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились на небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в такую годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихо дише, немов діток до сну колише.
Леся Українка, "Хотіла б я піснею стати". Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким.
Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, гучніше, ніж море гучне.
Леся Українка, "Давня весна". Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настане, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.